Погнали по швидко огляду класної євро трьохкімнатної квартири. І у нас тут сам Ліля. Вибачте, у мене закінчилась пам'ять, тепер знімаю на цей. І так, в санвузлі робите все, що хочете, ні в чому собі не відмовляйте. Як пам'ятаєте, я не люблю всякі рамки, кордони, всі діла. Тут у нас величезна кухня, вітальня з диванчиком, супер дзеркальцем, такою функціональною кухнею з острівкем, понятно, який є барною стойкою класною. І дві окремі кімнати. Обидві мебльовані. Це йде як спальня з таким от просторим ліжечком, шафочка. І є вихід на балкон. Друга кімнатка йде як дитяча. Дві окремі ліжечки. Сьогодні у мене явно щось з закінченнями. Тільки ранок, вид нормальний, а я ще не пила каву.